Сьогодні увага спільноти прикута до будинків, що постраждали в результаті бойових дій. А нам стало цікаво, що з тими запорізькими будинками, що постраждали до двадцять четвертого лютого внаслідок надзвичайних ситуацій. Чи ведуться обіцяні владою ремонти або про знищені пожежі чи вибухом квартири вже забули? двадцять восьмого січня близько четвертої години ранку на вулиці Івана Франка, що в Олександрівському районі міста, стався вибух. За інформацією рятувальників, подія відбулась внаслідок витоку газу. Вибухова хвиля була настільки потужна, що у квартирах зруйновано стіни та вікна. Ліквідація наслідків події у сорок третьому будинку тривають й досі. Ще на початку лютого фахівцями було розібрано завали та евакуйовано мешканців найбільш постраждалих квартир. Аби приступити до ремонту, розпочато обстеження та проєктування.
По вулиці Франко, сорок три станом на сьогодні вже відбувається проєктування і фінансуються ці роботи. Ми десь бачимо, що наприкінці серпня вже ми отримаємо готовий проєкт з експертизою. І після цього будемо проводити вже капітальне відновлення роботи саме по цьому будинку.
Наразі, як зазначають місцеві мешканці, фахівцями було встановлено тимчасово опорні стіни та перегородки. У деяких квартирах підключені усі необхідні комунікації та замінено покрівлю.
С первого дня тут сначала было тут и палатка стояла, люди тут и это, и туалет стоял, все.
З перших днів тут велись ремонтні роботи. Спочатку тут стояв намет, де люди могли жити або відпочити. З іншого боку будинку задавали піною стіни, ставили тимчасові балки, аби стеля не впала.
Сейчас как закрыли где-то все, даже трубу газовую, висит тут и все.
Ну а зараз я не знаю.
И толку никакого.
Можливо, всередині щось ще роблять.
Я не знаю, в середине.
Здесь были проектанты, комиссии были, собирались, определялись, можно ремонтировать, нельзя.
Тут працювали проєктанти, була комісія. Збирались щось робити, але почалась війна.
А тут как раз началась же война.
Звісно, усі першочергові роботи зроблені.
Конечно, если, если не война, я думаю, что уже сделали.
Ось де вікон не було, стін поставили плити.
И, наверное, финансирование как бы.
Навіть коли в Аврорі стався вибух і ці плити попадали, поприїжджали люди і заново їх встановлювали.
Но я не знаю, ну вот это позакрывали, а потом, когда «Аврора» взорвалась, вот так оно опять эти листья, ну, дерево позбрасывали.
Ось у сусідніх будинках і під'їздах вода, світло є. Люди навіть в будинку живуть.
Кипить робота і на вулиці Сержанта Медведєва, сім, де рік тому сталася масштабна пожежа внаслідок недбальства підрядника, що ремонтував дах. Наразі комунальники вже встановили нову покрівлю, підключили газ, світло.
Ремонты в квартирах делают сейчас в верхних этажах, которые сильно позаливали.
Зараз відбуваються ремонти на поверсі, де квартири найбільш постраждали. Ще з весни роботи ведуться.
Они вот уже с весны делают.
Перший під'їзд там вже завершили і ось так по черзі роблять іншим.
Первый подъезд уже там заканчивают и начинают делать так по, по очереди.
Згодом ще самі під'їзди будуть оновлювати. Все сміття вони збирають та самостійно вивозять.
А потом собирается подъезд.
Наступним кроком, як зазначають посадовці, будуть ремонти у квартирах.
Там відбувається капітальний ремонт в квартирах, які постраждали в результаті підтоплення, в результаті пожару. Минулого року там був Повністю відремонтований дах, система опалення, і станом на сьогодні ці роботи тривають. Вже порядка чотирьох квартир повністю відремонтовано і продовжуються роботи в інших квартирах.
Разом із тим планують частково реалізувати міську програму «Крени», що стосується будинків, де просідає ґрунт. Загалом у місті відновлювальних робіт потребують принаймні три великих багатоквартирних будинків, які через підтоплення більш схожі на Пізанську вежу. Одним з таких об'єктів є багатоповерхівка за адресою інженера Преображенського, двадцять дев'ять.